Заблукало зайченя, сіло під горбочком, витирає дрібні слізки маленьким листочком. Прибігає їжачиха, вслухалась, питає, що сталося? Ой, лишенько, хто тебе чіпає? Зайченя затупотіло малими ногами, мовить тихо і несміло. Заблукав від мами. Ой, не плач, пішли зі мною, будеш у мене жити, солоденьке молочко з їжачками пити. Не піду, не можу я. Зайченя зітхає, дочекаюсь свою маму, вона прийде, знаю. Посопіла їжачиха, очима водила. Ну, як знаєш, вибачай, я тоді безсила. Плаче зайчик, дужче плаче, плаче не втихає. Аж тут жабка зелененька зайчика питає. Хто це? Хто це під горбочком плаче, крутить вушка? Це я, заєньку сіренький, жабко скрикотушко. А чому ти плачеш, зайче? Подивись навколо, як красиво, як тепленько. Хочу я додому. А не хочеш на болото в гості завітати? Будем разом веселої пісеньки співати. Ні, спасибі, зайча мовить. Дочекаюсь мами, пострибаємо удвох з мамою лісами. Ну, тоді бувай, ква, ква. А я поспішаю, якнайшвидше зустрітися з мамою бажаю. Забіг вітер під горбочок, зайчика питає, чому плачеш, що сталося? А той промовляє, заблукав, тому і плачу, скоро ніч настане, а я й досі не знайшов стежечку до мами. Ой, вухатий, ой, сіренький, плаксо довговухий, мабуть, ти не дуже гарно свою маму слухав. Зізнаюся, так, не слухав. Вибіг тихо з хати і куди повели очі, пробував стрибати. Вислухав гривастий вітер, трясе бородою. Що мені тепер робити з твоєю бідою? Полечу понад полями, у ліс завітаю, над садами пронесуся, маму пошукаю.
І здійнявся попід хмари, всіх перебігає, аж тут бачить у лісочку зайчиха блукає. Зупинився перед нею, їй розповідає, як зайченя під горбочком слізки протиле... проливає. Їх листочком зелененьким малим витирає і нікого, тільки маму свою виглядає. Як почула це зайчиха, вушком похитала, через поле, через ліс бігла, поспішала до зайчати, до малого, щоби обійняти й попросити так далеко більш не забігати.